Ви точно недооцінюєте тканину при виборі меблів. А це може і найважливіше. Тому що, по-перше, вона має бути приємна до тіла, ви її торкаєтесь руками, коли сідаєте, або ось так ставите руку на підлокітник. І по-друге, від неї залежить зовнішній вид, вид е, меблів. Тобто, якщо обрати неякісну тканину, яка там буде провисати або швидко втратить колір, то й меблі перестануть бути гарними. А так як ми підбираємо тканину, SOLOHA точка U A, не підбирає ніхто, тому що ось, наприклад, у нас є Нікіта, він щодня продає тканини на відріз. Скажи, що зараз от найчастіше люди обирають?
Зараз найпопулярніше в тренді — це обирати тканини велюр, тому що вони дуже максимально легкі в догляді, з водовідштовхувальною пропиткою та дуже гарною якістю. Співвідношення ціна та якість.
Е, скажи, будь ласка, ми такі тканини можемо продавати і на відріз, правильно я розумію?
Звичайно, у нас можна купувати як і меблі, так і тканини. У нас є великий асортимент, більше тисячі зразків, великих е, різновидів фактури, як шиніл, рогожка та ще більше варіантів.
Тобто, якщо мені треба умовно перешити табуретку, і мені треба. Скільки мінімально можна купити?
Від метра кратним десяти сантиметрів, а ширина рулона метр сорок.
Тобто від метра. Я можу собі на чотири табуретки купити у нас метр тканини.
Звичайно.
Все. А де подивитись е, вибір, кольори, де це все можна глянути?
На нашому сайті SOLOHA точка U A, а для більш детальної консультації ви зможете звернутися за нашим номером телефончика у шапці профілю.